Ця історія починається доволі тривіально. Біля спочинку Вакін ми натрапляємо на криївку з ентерійців, де чи то в рабстві, чи в полоні перебуває молодий художник Оскар. Після недовгої розмови з продавцем, немов Брюллов і Жуковський, ми викуповуємо його з кріпацтва. Цей брамобалдурний Шевченко ще намагається щось виторгувати на коня, але ми і так чимало за нього заплатили. Тому наступного разу ми вже зустрінемо його в брамі Балдура. І ось тут наша історія отримає нових барв. В самому серці нижнього міста, серед тіней, що відкидають височіючі будівлі, стоїть маєток, який колись був центром культурного цвіту міста. Художники та мисткині, поети та музиканти всі тягнулися додому леді Джанет, справжньої покровительки мистецтв. Але тепер колись гамірний будинок видається пустим, а ті, хто наважується наблизитись, розповідають про моторошні явища, дивні звуки, які лунають його залами, предмети, що рухаються самі по собі, і всепроникне почуття тривоги в повітрі. Але не тільки сама садиба оповита таємницею, його мешканці зберігають секрети ще темніші. Раніше врятований нами талановитий митець Оскар Феврас опинився в пастці в його стінах, у полоні сил, які йому не підвладу. Або так видавалося на перший погляд. І наші чотири детективи на чолі з Тав прийнялись розслідувати цю справу. Ми як-не-як подолали такий довгий шлях від гаю до брами, не для того, щоб Оскар спокійнісінько жив собі на широку ногу. Він же обіцяв нам віддячити за його порятунок від центерійців. Тож, проігнорувавши настанови охоронця, ми ступили в маєток. На перший погляд все виглядало доволі пристойно, хіба, може, трохи неохайно. Але ж мужчина в дверях казав нам, що леді Джанет після весілля відпустила всю прислугу, тож нічого дивного. Але, крокуючи далі по кімнаті, поруч з нами раптом запалали свічники, яких ніхто не торкався, а над нашими головами почали літати предмети. Немов сам будинок намагався вигнати нас з його території, і це не могло не насторожити. На щастя, Тав має око бачення невидимого від Воло, і це буквально врятувало наші дупи, бо наша четвірка побачила довкола полтергейстів та привидів. Немов хтось відкрив двері до світу мертвих і запросив їх всіх відсвяткувати весілля разом з молодими. Ми могли тільки сподіватися, що Оскар та леді Джанет все ще цілі, а з ними цілі і наші грошики. Після знайомства з Воло нам же не звикати рятувати когось двічі, а то й більше, як було з нашим товаришем Вулбреном. Тож, закачавши рукава, наша компанія пробиралась маєтком в пошуках власників, відбиваючись від привидів та уникаючи літаючих стільців, якими в нас кидалися полтергейсти.
Будинок шипів, глекотів, бурчав, торохкотів, шепотів, і звуки ці немов долинали з самих стін. В глибині маєтку, в покоях леді Джанет, ми знайшли, на щастя, живих і неушкоджених молодят.
All I hear is the grunting of a swine. Come closer so I can rip out your filthy tongue.
Скоріше неушкоджену Джанет і Оскара, який був сам на себе не схожий. З милого та привітного художника він перетворився на грубого та злого деспота, який гарчав на Джанет, що він з нею тільки заради її грошей. Він світився дивним світлом, говорив чужим голосом, і видавалося, що духи вже дібралися до нього і захопили його назавжди. Треба віддати належне коханню Джанет, яка ні на секунду не сумнівалася в своєму обранцю і зміну його поведінки та неабияку жорстокість до неї списувала на те, що її чоловіком щось заволоділо. Бо давайте зіставимо всі факти. Ти доволі статна заможна пані, виходиш заміж за звичайного хлопа, що гарно малює, а він після весілля тобі заявляє, що одружився на тобі виключно через гроші і що ти йому не цікава. Ну, звісно ж, ним щось заволоділо. Угу. Такої наївної любові чи тупої наївності ще треба пошукати. Але Джанет благає нас якомога ніжніше вирубити Оскара, щоб він чого не витворив, поки себе не контролює, і розповідає нам, що в останні дні він працював в своїй майстерні на горищі. Ну що ж, іншого варіанту, як знову пробиватися через привидів та полтергейстів по дорозі на чердак, в нас нема. Тож, трошки перевівши подих в кімнаті Джанет, ми вирушили нагору. Будинок продовжував шипіти та грюкати на нас, але, розуміючи, що життя двох невинних людей на кону, ми вже на то не зважали. Добре, що ми знайшли записку про замовлення таємних дверей майстерні Оскара. І тепер лише треба було зрозуміти, як саме відкрити ці двері. Звісно, можна і зламати замок, але не хотілося псувати таку чудову інженерну роботу. Недовго думаючи, ми таки віднайшли правильну картину, а саме портрет Оскара, що відкриває прохід. В таємній кімнаті нас неочікувано чекала ще одна картина загадкової дівчини. І це явно була не леді Джанет. А разом з нею підказка шукати мертвоплотця, який весь цей набір юного некроманта Оскару і втюхав. Ну що ж, вирушаємо на пошуки провідника до царства мертвих. Знайти його гнилу дупу не так вже й складно, бо від його будинку запах стоїть на весь квартал. Але ж який чертяка вибрав собі маєток біля моря?
Зазвичай я починаю відразу махати кулаками або чіпати речі, щоб потім відбиватися від всіх довкола, хто хоче натовкти нам дупки. Але цього разу ми гордо заходимо в приймальню мертвоплотця, бо нам по справам. Останній чудово влаштувався, він поціновувач хорошого життя і смертних насолод. Тому радо за всі гроші світу допомагає місцевим багатіям з їх забаганками доторкнутися до світу мертвих. І одним з таких нещасних став наш знайомий Оскар. Мумія спочатку крутить носом, що він дотримується конфіденційності своїх клієнтів і що допомагати нам не збирається. Але погоджується на старий добрий бартер. Ми помагаємо йому, а він, вже що поробиш, розказує, як зняти прокляття, яке Оскар по його милості наклав на цілий дім. Кістяк відправляє нас на пошуки своїх слуг-рабів, які мали нахабство злиняти від нього. І тут я починаю пригадувати, що ми вже бачили двійко цікавих зомбаків в брамі. Один все шукав своїх батьків та сестру на кладовищі, інший пропонував вдарити його в обмін на гроші. Тож вирушаємо до одного з них питати, чи він щось зна про Тромбо. Нехитрими погрозами та махінаціями вивідуємо, де заліг на дно їх друг, і вже плануємо тащити його назад до мертвоплотця, як той пропонує нову угоду. Раз і назавжди знищити останнього. І тут наша детективна справа квест стає ще заплутанішою, бо частини тіла мертвоплотця розкидані по всьому місту, а вбити його раз і назавжди можна лише знищивши його серце, інакше він буде повертатися до життя. Як символічно, враховуючи щемливу історію кохання Джанет та Оскара, що щоб просунутись, нам треба позбутися саме серця заклинача. Ми вже знаходили одну баночку в морзі біля кладовища, але де ще можуть бути його органи? Де краще всього заховати свої кістки, щоб вони не привертали зайвої уваги, як не біля храму бога смерті Баала? І справді, біля входу в храм ми натрапляємо на стару гробницю, яку ревносно охороняють потужні мумії та зомбі. <laughs> Чесно кажучи, з усіма цими прокльонами, що сипались на наші голови під час бою, я дивуюсь, як наша четвірка взагалі вибралась живою. Але ми все-таки перебили охоронців мертвоплотця і добрались до його лабораторії, де знищили ще пару баночок його цінних частин і знайшли записку, що серце він заховав ніде інакше, як в самому Тромбо. З гіркотою в серці ми повернулися до втікача мертвоплотця, готові принести його жертву заради вищої мети, але, на щастя, Тромбо просто викашляв з себе останню баночку. Розтрощивши серце, ми повернулися до некроманта та добряче вжарили по бінтам його мумій посіпак.
Ну і трошки повідкривали вікна та двері будинку, бо сморід там, звісно, стоїть нестерпний. Але після знищення мертвоплотця його місце зайняв Тромбо, готовий надавати послуги провідника між світом живих та мертвих. І є надія, що він буде це робити охайніше за попереднього власника. І може берег Купини стане знову пахнути морем. Але найголовніше, що після битви з мертвоплотцем ми забираємо у нього ліхтар, що має розвіяти чари з картини горе художника. Мчимо з усіх ніг до леді Джанет і знімаємо прокляття з полотна, вивільняючи відлуння втраченого кохання, яке Оскар запроторив в картину. Нарешті вільна Керрі, а саме так звати нещасну дівчину, спішить розбиратися з Оскаром. А ми намагаємось встигнути за нею, щоб вона не втнула чого лихого. Історія Керрі виявляється ще трагічнішою за історію Оскара. Як справжній митець, останній стримано самозакоханий, тому смерть дівчини сприймає на свій рахунок і думає, що це його любов до леді Джанет звела панянку з розуму, і вона, не витримавши, заподіяла собі лихо. Але цей романтичний погляд художника на життя не збігається з реальністю. І не всі жінки так божеволіють через своє кохання, що готові прощатися життям через нерозділені почуття. Керрі пояснює дурнику Оскару, що між ними не було нічого серйознішого за інтрижку, а заподіяла вона собі лихо, бо їй було сумно. Не думаю, що в часи брами Балдура хтось міг діагностувати депресію, але в Керрі явно її симптоми. Неможливість справитися з сумом та журбою штовхають її на невідворотнє. А дурник Оскар, що картає себе через її раптову кончину, думає, що в тому винен він і його зміна прихильностей, викликає її назад зі світу мертвих, за що вона справедливо лютує. Бо попри все, Керрі хоче повернутися в забуття та пустоту і щоб всі лишили її в спокої. Звісно, можна було б не втручатися в цей конфлікт і дозволити Керрі вилити свій гнів на художника. А нам би за це дістався перстень з драматичною назвою «Поки смерть не розлучить нас», що дозволяє носієві при смерті підніматися з половиною ХП, от тільки носій також буде під впливом тіньової одержимості. Або ж можна врятувати горе художника і відпустити заспокоєну Керрі в потойбіччя. А Оскар взамін подарує нам картину власного виробництва, яку або можна вигідно продати, або кинути її лежати в скрині, <laughs> бо її навіть в таборі нормально не поставити. Але трошки грошенят торгувати за портрет – це теж непогана опція, особливо рахуючи підгони від мертвоплотця. Та й сама історія доволі повчальна та трагічна. В міру самозакоханий художник вирішив, що дівчина пішла з життя через нерозділене до нього кохання. І щоб якось зменшити своє почуття провини і перестати постійно про неї думати та бачити сни, він вирішив замкнути її в портреті, що спричинило хаос в його будинку, а сам горемитець став одержимим.
А все, що хотіла Керрі, те, щоб постійне відчуття суму закінчилось, але, на жаль, в той час не було антидепресантів. Оживляти всіх підряд вже навчились, а до антидепресантів ще не дійшли. На щастя, в реальному світі з такими тривожними думками вам можуть допомогти спеціалісти. Не соромтеся знайти психотерапевта, якщо вас відвідують думки про заподіяння собі шкоди, або за тестом Бека рівень вашої депресії вище легкого. Посилання на тест в описі до цього відео. А також зараз на екрані ви бачите телефони підтримки. Бережіть себе і пам'ятайте, що ви ніколи до кінця не знаєте, що на серці у людей поруч з вами. Тож будьте добрими один до одного і донайте на ЗСУ, щоб вони відправляли добро в пики окупантів. А ще зичу вам, щоб вас кохали так, як Джанет кохає Оскара. Всіх цілую і бувайте!
I had no idea. But I was truly not to blame.
No, you weren't. So you and your poxy paintings stay away from me! We're done, Oscar. Over. Now let me rest in bloody peace.
Gods, what a mess I've made of it all. My sweet Firelia. I've been a rotten fool, haven't I? And yet you never left my side.
It will take more than a ghost to scare me away, though I wish you'd come to me sooner. I'm no fool. I know Oscar loved another when we met, but when we made our vows, I meant them.
Throughout my ordeal, I saw how tenderly you cared for me. Even at my worst, you never left my side. Truly, you were the one who saved me. I'm so sorry, my darling.